Привіт, шановні інвестори! З вами System GURU Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш ретельно вивчити кожен параметр досліджуваної компанії. Тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії Broadcom Inc., тикер AVGO. Огляд створено з використанням актуальних даних станом на 8 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Broadcom Inc. належить до підкатегорії Compset. У порівнянні бере участь 60 компаній, що є дуже репрезентативним. Ми побачимо рішення, прийняті за результатами цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус 0,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 1,6 бала. Якщо дивитися дуже широко, в межах ринку загалом. Побачимо, середня оцінка по фондовому ринку в сукупності 1,9 бала. Проти оцінки мінус 0,5 бала Broadcom Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Broadcom Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Broadcom Inc. показали динаміку 17 віц. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 8,6 віц. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація корпорації Broadcom Inc. оцінюється в 724,65 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 3227 мільярдів доларів. Broadcom Inc. займає 22,453% і є одним з лідерів у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 69,58 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 724 мільярди доларів. Broadcom Inc. припадає на частку 9,613 віц. Порівнюючи частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне.
Зайнята частка Broadcom Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 22,453 тисячні ВІЦ. Балансова вартість 9,613 тисячних ВІЦ. Це на 57% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 66,91 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 95% власного капіталу. Рейтинг за борговими зобов'язаннями підприємства терпимі – 0 балів. Баланс ринкової вартості компанії до прибутку відповідає 72. Середній показник для підкатегорії становить 35,9, що на 50% вище, ніж для підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 10 072 долари мільйони. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 17 399 мільйонів доларів. 72,7% більше, ніж на поточний момент. Оцінка передбачуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 13,3. Середній показник підкатегорії 4 на 233% вищий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 54 520 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 94 180 мільйонів доларів США. І це на 73% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 1 бал. Націнка становить 18,5% при середньому показнику для підкатегорії 11,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7,4%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала.
Частка підприємства за чисельністю персоналу за підкатегоріями становить 2,857%. Це на 686% менше частки ринкової капіталізації. І цей факт відображає невідповідність ринкової ціни компанії Broadcom Inc., швидше за все в бік переоцінки. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 19 588 тис дол. Тоді як для підкатегорії 2492 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить 686%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Прибуток на одного працюючого становить 272,2 тисячі доларів. Середній по підкатегорії – 69,5 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 292%. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії – добре – 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 1474 тис дол. За підкатегорією 628 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 135%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре – 0,5 бала. Акції для продажу становлять 1,2% із середнім показником у підкатегорії 2%. Це індикатор можливого ризику скорочення. Індикатор RSI 14 показує рівень 32% для компанії Broadcom Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 29%. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії Broadcom Inc. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 154 долари. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 249 доларів США. Різниця між фактичною оцінкою та консенсусною оцінкою становить приблизно 61%. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії Broadcom Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.